Прапор від підрозділу ракетних військ, футболка з автографом Валерія Залужного, сіль і шахт Соледару. Ці та інші лоти розіграли на благодійному аукціоні, який провели у Тернополі. Організував захід благодійний фонд «Створені перемагати», аби зібрати кошти на 4 безпілотних літачки «Валькірія» для 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. «Валькірія» – це очі в небі для розвідки. Безпілотники допомагають бійцям дистанційно коригувати артилерійський вогонь по ворожій техніці та зберігати життя українських захисників.
Ми спеціалізуємося по забезпеченню захисників безпілотником, а також оптикою. Але зараз ми обрали такий один напрям – це безпілотники. Бо тому що воювати має техніка, а наші захисники залишатися живими.
Аби зібрати необхідну суму, волонтери загалом підготували близько сотні тихих лотів і ще 12 головних. Серед них сумка з вишитим тризубом ручної роботи Майї Юркевич. Волонтерка каже, полюбляла вишивати ще змалечку, а тепер своїми виробами може допомагати нашим захисникам.
Сумка створилась на основі старовинної записки 1920-30-х років. Це і ручна робота. Мені допомагала вишивати, і пошита вона від А до Я, можна так сказати. Таким чином ми пропагуємо свою культуру, ми показуємо, що ми воюємо, але в той же час ми також і не забуваємо про нашу культуру.
Окрім цього, на заході благодійний фонд «Мама» організував збір коштів на потреби 53-ї окремої механізованої бригади. Серед цінних лотів вино 1945 року та трофейна каска.
Ми приєдналися до ініціативи дівчат і також приймаємо участь у даному аукціоні. Ми збираємо на пікап для кулеметного підрозділу 53-ї бригади.
Відвідати аукціон, аби підтримати наших захисників і захисниць, прийшла й Оксана Вишньовська. Розповідає, її рідні теж взяли до рук зброю та стали на захист нашої країни. Жінка переконана, до справ заради нашої перемоги має докластися кожен.
Кожна людина, кожен українець має доєднатися, тому що це важливі кроки для нашої перемоги. Це важливі кроки для того, щоб наші хлопці завжди, які в окопах, відчували нашу підтримку, щоб ми для них завжди були надійним тилом.
Завдяки аукціону волонтерам вдалося зібрати понад 300 тисяч гривень на безпілотники і більше 50 тисяч гривень на автівку. Благодійники повідомили, що цієї суми достатньо, щоб закрити збір.